Комплекс призначений для виявлення та протидії безпілотним літальним апаратам мультироторного типу, який дозволяє виявляти та протидіяти безпілотним літальним апаратам. Комплекс забезпечує виявлення каналів управління безпілотним літальним апаратом, каналів телеметрії та каналів передачі даних з борту безпілотним літальним апаратом та постановку радіоперешкод радіоелектронним засобам на борту безпілотним літальним апаратом, приймаючи сигналів GPS/GLONASS, приймачам каналів управління та каналів телеметрії. До складу комплексу входять антени, радіомодуль, індикатор активності, розсувна ручка, рама, акумуляторний модуль, оптичний приціл, коліматорний приціл, прилад виявлення WINGMAN, зарядний пристрій, гарнітура. Принцип роботи комплексу радіоелектронної боротьби EDM4S-UA полягає в одночасній постановці перешкод на частотах дистанційного керування супутників GPS та GLONASS, каналів передачі даних, телеметрії. У такий спосіб комплекс радіоелектронної боротьби EDM4S-UA позбавляє оператора можливості керувати безпілотними літальними апаратами. Послідовність дій оператора під час розгортання комплексу. Зняти транспортувальний рюкзак, в якому розміщений комплекс радіоелектронної боротьби EDM4S-UA, та покласти його перед собою. Дістати з рюкзака прилад виявлення безпілотних літальних апаратів WINGMAN, одягнути його на себе. Під'єднати гарнітуру голосових повідомлень. Дістати з рюкзака систему електронної протидії безпілотним літальним апаратам EDM4S-UA. Під'єднати модуль акумулятора до рами.
Підключити кабель живлення системи електронної протидії до модуля акумулятора. Обидві сторони з'єднання позначені червоною крапкою, що полегшує вирівнювання з'єднувача. Обладнання готове до застосування після натискання кнопки акумулятора. Послідовність дій оператора під час згортання комплексу. Відключити кабель живлення системи електронної протидії від модуля акумулятора. Від'єднати модуль акумулятора від рами. Покласти в рюкзак систему електронної протидії безпілотним літальним апаратам EDM4S-UA. Зняти Wingman з себе, від'єднати гарнітуру голосових повідомлень та покласти в рюкзак. Одягнути транспортувальний рюкзак, в якому розміщений комплекс радіоелектронної боротьби EDM4S-UA.